Цього разу ніяких новин про Stalker два, але є новини про дивний ремастер The Last of Us два, сумнівну PlayStation Portal, про ще сумнівнішу Suicide Squad, а також дивні чутки про G T A шість та багато інших інфоприводів. Я тільки нагадаю про важливе. Не забувайте поставити лайк, а якщо тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку зе ес у. І поїхали розбиратися. А продовжимо про новини із закулісся розробки. Отже, Unity анонсувала нову версію свого рушія. Він має назву Unity шість. Вийде наступного року. Із основного це поліпшення продуктивності, розширений набір інструментів штучного інтелекту Muse, за допомогою яких розробники зможуть полегшити життя і прибрати непотрібні рутинні дії, а також щоб уникнути різних складнощів при розробці. Також вони додали Muse Chat для пошуку ресурсів в Unity, Sprite для автономної генерації два де спрайтів, а також Muse Texture, власне, щоб створювати текстури. Наразі рушій перебуває в ранньому доступі. Baldur's Gate три буде випущена на дисках як на П К, так і на консолях. Правда, є один нюанс: на фізичних носіях продаватиметься лише делюкс-версія. У ній, звичайно ж, є різні бонуси, як мапа ігрового світу, саундтрек на трьох дисках, постер, наліпки та стікери. Видання коштуватиме вісімдесят баксів, а передзамовлення вже відкриті, а старт продажів стартує до кінця березня. Final Fantasy сім Rebirth отримає додатковий динамічний рівень складності, де вороги ставатимуть сильнішими в міру прокачування персонажів, тобто це, простим словом, автолевелінг. Крім цього, розробники говорять, що в міру прокачки герої отримають потужні синергетичні здібності, які в тому числі можна юзати під час блокування атак. У Rebirth можна буде пограти за Red тринадцять. У відео показали геймплей за нього, зокрема, уміння «Сфера світла». Гравці отримають можливість кастомізувати свого їздового чокобо. Крім усього цього, у відео показали різних знайомих і нових персонажів. Реліз гри запланований двадцять дев'ятого лютого спочатку на пі ес п'ять. Наближається Різдво, та й Новий рік уже не за горами. Моментально виникає ціла купа болючих питань. Що купити? А де купити? А розстрочка в магазині є? Та й що щодо знижок? І на всі ці питання є одна відповідь. Телемарт точка ю а – найбільший магазин комп'ютерного заліза в Україні. З двадцятого до двадцять шостого листопада в Телемарті діють найбільші знижки за цей рік. Відеокарти, корпуси, периферія, ноутбуки і навіть комп'ютери зібрані під ключ згідно з вашими вимогами. В Телемарт вас чекає величезний вибір з найпривабливішими цінами. Крім того, купивши товарів більше ніж на п'ять тисяч гривень, у вас з'являється шанс отримати потужний П К від Evolve з R T X відеокартою на борту. Посилання на знижки в описі. Хідеакі Нісіно із Sony на фоні старту продажів сказав, що PlayStation Portal не той девайс, щоб вони могли заробляти на ньому, мовляв, портативка спрямована на збільшення часу залученості гравців пі ес п'ять. І загалом вона створена для вузької аудиторії. Також він додав, що, можливо, колись там з'явиться стрімінг. Портативку пі ес Portal розібрали і виявилося, що з нею не все добре, хоч і не критично. По-перше, чіп у ній малопродуктивний Snapdragon чотири Gen один. Тобто накатити вінду туди не вийде, але варто пам'ятати, що ця портативка не обробляє дані, а лише виводить зображення, тому якась висока продуктивність тут не потрібна. По-друге, ця недоконсоль має малу ремонтопридатність і її дуже складно розбирати. Тобто, якщо треба буде щось замінити, наприклад, акум чи стік, це може стати проблемою. Ясна річ, що охолодження у ній ніякого немає, а акумулятор, як виявилося, тут на чотири тисячі триста сімдесят міліампер годин. Загалом, на мою суб'єктивну думку, річ дуже дивна, і її вихід не був дуже потрібним, хоча у перекупів інша думка. Офіційна ціна девайса двісті баксів, але придбати його та ще проблемка, навіть при великому бажанні знайти просто нереально. Його немає ні у ретейлерів, ні у офіційному магазині. У деяких користувачів це викликало розчарування, що на eBay висить купа оголошень з ціною від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот долярів і вище, а у магазині Sony лише можна залишити дані, щоб вони повідомили про наявність. Щось мені це нагадує. А, точно, згадав. Старт продажів пі ес п'ять. Днями першій Half-Life стукнуло двадцять п'ять років, і з цієї нагоди Valve випустила велике оновлення класики і роздачу гри, яка вже закінчилася. Так, халва тепер повністю сумісна зі Steam Deck, з геймпадами і з ультраширокими моніторами. З'явилося чотири додаткові карти для мультиплеєра, які зробили самі Valve, і три старі, яких не було в цій версії. Оригінальне головне меню із версії тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, нові модельки персонажів для мультиплеєра. Крім цього, гра отримала ряд технічних покращень. Наприклад, вони оновили фізику кидання гранат, внесли масу правок і поліпшень у геймплей, прокачали рушій для модоробів. Також розробники вирішили додати міні-кампанію Half-Life Uplink. Це, по суті, передрелізна демка. Загалом патчноут дуже великий, тому якщо вам цікава повна картина змін, то краще гляньте у Steam на сторінці гри. До речі, круто, що завдяки оновленню у грі сильно ожив мультиплеєр.
У мережі з'явився геймплей P V P V E шутера від третьої особи ARC Raiders від студії Embark. Це, я нагадаю, студія, яка була заснована Патріком Содерлундом, колишнім главою DICE. Також вони автори P V P шутера The Finals. Показувати ми зі зрозумілих причин геймплей не будемо, його можна глянути у нас в телеграм-каналі. Але гравцям, судячи із коментів, сподобалося. Публіка позитивно оцінила плавні анімації, штучний інтелект, левел-дизайн і шутінг. Що ще потрібно від цього піджанру? Мабуть, шикарна графіка, яка теж тут є. У динамічному геймплейному відео було показано взаємодію з іншими гравцями, робота, перестрілку з дроном і власне евакуацію. Півроку тому ARC Raiders змінив жанр на P V P V E Escape Shooter. До цього він був кооперативним P V E проектом. Коли він вийде, на жаль, не ясно. Sony викотила анонс The Last of Us Part два Remastered. Дивно, що у назві є ремастер, я б скоріше назвав це розширеним виданням. Отже, ця версія легесенько покращує оригінальну гру для P S чотири. У ремастері буде підтягнута графіка, підвищена деталізація об'єктів, якісніші тіні, прискорений час завантажень і повна підтримка геймпаду в DualSense. Розробники також додадуть кілька графічних режимів з роздільною здатністю чотири ка, з роздільною здатністю два ка і шістдесят F P S, а також режим V R R з динамічною роздільною здатністю і розблокованою частотою кадрів. Головне збереження теж можна буде перенести з оригіналу. Але головною фішкою стане абсолютно новий survival roguelike режим No Return, у якому гравці зможуть битися з інфікованими. Режим дає змогу вибрати, крім усіх навіть раніше недоступних персонажів, у кожного з яких будуть різні здібності. Вам доведеться просуватися через рандомні рівні та боротися з такими ж випадковими наборами ворогів. Кожен забіг завершується босфайтом. Статистика буде враховуватися у лідерборді. Автори у описі говорять, що саме у цьому режимі бойовка розкриється у всій красі. Пройти другу частину культової серії можна буде з коментарями розробників, в тому числі й Ніла Дракмана. Naughty Dog пояснить свої задуми і рішення вирізати їх із основної історії. Автори також вирішили прикрутити режим вільної гри на гітарі з можливістю розблокування додаткових музичних інструментів, вибору локації та перемикання персонажів. Крім цього, гра отримає покращений фоторежим. У якості бонусу на гравців чекають три видалених з оригіналу рівні. Вони будуть представлені у недоробленому виді і не інтегровані в основну гру. Це свого роду екскурсія в історію розробки. Погуляти ними можна буде через окремий пункт у меню. Крім того, розробники додали особливі скіни для Елі, Ебі та їхньої зброї. Проєкт вийде в продаж дев'ятнадцятого Січня на P S п'ять, а ті, хто вже має базову версію для P S чотири, зможуть оновитися до ремастера за десять баксів. Дискові копії теж підлягають апгрейду, якщо ви маєте PlayStation п'ять з дисководом. Окремо буде продаватися колекційне видання W L F Edition зі стілбуком, набором значків, нашивкою і сорока сімома картками Society of Champions. У інтернеті вже порівняли оригінал з так званим ремастером. Якщо коротко, моделі персонажів стали трішки детальнішими, текстурам підтягнули роздільну здатність і поліпшили освітлення. Загалом люди не дуже задоволені цим анонсом, бо зміни, щоб назвати це ремастером, мінімальні. Коротше кажучи, графічні поліпшення побачити не так просто. Для цього треба брати однакові скріншоти і ставити їх поряд. Тоді й буде помітна та сама невелика різниця. Власне, я вважаю, що це не дуже погане оновлення для власників оригіналу і дякую хоч за те, що не заломили сімдесят доларів. Але тепер серія Last of Us офіційно має більше ремастерів і ремейків, ніж оригінальних ігор. Із цікавого, Джордан Мідлер, журналіст видання V G C, у Твіттері поділився інсайдом. За його словами, розробка, здавалося б, не дуже потрібного ремастера The Last of Us два не стала для Naughty Dog тягарем. Його розробляли новачки студії, тоді як досвідчені розробники, включно з Дракманом, працюють над якимось неанонсованим проєктом. Що саме це буде за гра, The Last of Us три чи абсолютно нова франшиза, журналіст не уточнив. Варто зазначити, що Naughty Dog підтвердили, що за останній час найняла багато співробітників саме для створення ремастера. Ігри, які створюються одним єдиним розробником, величезна рідкість. Музика, анімації, частина програмування. Щось із цього обов'язково ляже на плечі іншої людини. Єдиний проект, який одразу спав мені на думку, чудова гра Northern Journey, яка від початку і до кінця була створена єдиним девелопером. Але виявляється, в безодні ігрових новин загубилася ще одна вкрай цікава гра, яку одноосібно розробляє такий собі Oh My Ok. Ім'я їй Project Ferocious. По суті, це екшен-адвенчура від першої особи. Гра була натхненна такими класичними фільмами і тайтлами, як «Парк юрського періоду», «Кінг-Конг». Якщо говорити про ігри, то тут очевидний вплив Crysis і першого Far Cry. Однією з головних фішок своєї гри автор називає руйнування оточення, що знову ж таки для одного єдиного інді-розробника може стати великою проблемою. За сюжетом пригода головного героя почнеться після корабельної аварії. Тепер він повинен дослідити небезпечний острів, наповнений як жахливими динозаврами, так і не менш жахливими найманцями. Як один з небагатьох, хто вижив, ви повинні дізнатися про таємниці острова, а також боротися за власне виживання посеред земель, на які до цього моменту ніколи не ступала нога людини. Сама гра розробляється на Unity, причому сили фундаменту використовуються не для створення піксельної графіки, а максимально реалістичних пейзажів. Спочатку Ferocious Мав вийти цього року, але після низки переносів його заплановано на наступний рік. Якщо ви думали, що Cyberpunk два знову поверне вас у неонове Night City, то я вас розчарую. Днями сайт Gaming Bolt взяв інтерв'ю у сценаристки сі ді пі ар Магдалени Зих. Вона говорить, що бренд Cyberpunk не прив'язаний до конкретного місця. Вона згадала, що Майк Понтсміт колись говорив, що Night City нічим не відрізняється від будь-якого іншого міста. І неважливо, воно реальне чи уявне, тобто події Project Orion можуть відбуватися буквально у будь-якому місці. Мені особисто було б цікаво побачити футуристичний Нью-Йорк. Як би там не було, але зараз розробники навіть не вирішили, чи буде гра від першої особи, чи від третьої, тому говорити про якісь абстрактні штуки зарано. До речі, сі ді пі ар представила Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Ultimate Edition. У повне видання увійдуть основна гра і доповнення Phantom Liberty. Скоріше за все, його продаватимуть за шістдесят доларів. Реліз заплановано п'ятого грудня у цифрі і на дисках, як на П К, так і на пі ес п'ять та Xbox Series. Rocksteady Studios вперше з лютого показали геймплей Suicide Squad Kill the Justice League, і краще б вони цього не робили. За чотири дні ролик набрав одинадцять тисяч лайків проти майже двадцяти двох тисяч дизлайків, що яскраво демонструє ставлення геймерів до майбутньої гри. В коментарях користувачі відзначають, що побачені кадри в цілому не викликають у них ентузіазму і загалом дуже невдоволені побаченим. Фанатам не подобається, що загалом Rocksteady витрачають свій час і сили на live-сервіс, який помре за лічені місяці. Дехто пише, що не хоче купувати халтуру за full price, а краще зачекає, поки не з'являться знижки відсотків на дев'яносто. Проте з відео стало відомо досить багато деталей майбутньої гри. По-перше, виходячи з назви, загону доведеться зупинити Лігу справедливості, який буквально промив мізки Брейніак. При цьому розробники наполягають, що вони доклали дуже багато зусиль до опрацювання персонажів і сюжету. По-друге, Метрополіс – місто, де відбуваються події гри, вдвічі більше, ніж легендарний Готем. Подорожувати ним можна буде як у коопі на чотирьох, так і соло, перемикаючись між персонажами на льоту. Іноді навіть буквально, бо в кожного героя буде свій спосіб переміщення. Звісно, це стосується й арсеналу кожного члена загону самогубців. Розробники обіцяють стабільний приплив безкоштовних оновлень, але, знову ж таки, у мене глибокі сумніви, що Kill the Justice League протримається більше кількох місяців. Звісно, у гри буде два видання – стандартне за сімдесят доларів і розширене з аж трьохденним раннім доступом за сотню. Кому це треба, для мене теж загадка. Разом із цим з'явилися системки. Для мінімалок потрібен П К з Core ай п'ять вісімдесят чотири два нуль і картою джі ті екс десять сімдесят. У рекомендованих зазначена збірка з Core ай сім десять сімсот ка та ар ті екс двадцять вісімдесят. Нагадаю, гра виходить другого лютого.
Ні для кого не секрет, що Hogwarts Legacy став найбільш продаваною грою поточного року. Звичайно, все через те, що ми вже давно не бачили ігор, заснованих на всесвіті Поттеріани. Більше того, гра зайняла третє місце у Steam за онлайном серед одиночних ігор. Але є одне але. Не дивлячись на мега-успіх, високі оцінки критиків і гравців, а також величезні продажі, проект навіть не попав до списку номінантів The Game Awards. Ви запитаєте, через що? Вони не беруть ігри, які попадали у скандали, а тут якраз той випадок. Якщо пам'ятаєте, перед релізом Джоан Роулінг кілька разів висловлювалася на адресу трансгендерної спільноти. Тому, власне, через це на релізі проект критикували люди, які не поділяли погляди Роулінг. Але, як мінімум, фанати Всесвіту розчаровані цією ситуацією. Вони пишуть, що за оцінками на Metacritic Hogwarts стоїть поряд з Final Fantasy шістнадцять чи Armored Core шість та іншими, і ці ігри були номіновані хоча б у одній категорії. Тому користувачі говорять, що таке похабне ставлення до Hogwarts Legacy – це позорисько і тупо відміна проекту. Dragon's Dogma два отримала віковий рейтинг в Саудівській Аравії, а тепер тайтл обзавівся рейтингом і в Європі. Деталей рейтингу вісімнадцять плюс регулятор не розкрив, але згадується жорстокість та внутрішньоігрові покупки. Хоча офіційних термінів релізу Capcom не оголошувала, раніше розробники говорили, що випустять трипл ей гру до кінця поточного фінроку, який закінчується в квітні. Головною ж новиною нового рейтингу стала згадка дати релізу двадцять другого березня. Крім цього, студія анонсувала двадцять дев'ятого листопада п'ятнадцятихвилинний показ ер пе гешки. Можливо, тоді і оголосять офіційну дату релізу. Українська студія Gunzilla Games показали нову демонстрацію королівської битви Off The Grid. Як пише сайт доу крапка ю а, у ролику показано багато локацій, які наживо можна побачити у Києві. Зокрема, в ролику можна побачити столичні пам'ятки типу головного корпусу Національної бібліотеки України імені Вернадського, монумент «Батьківщина мати», готель «Салют», житній ринок на Подолі, центральний автовокзал та інше. Деякі з реалізованих у грі пам'яток належать до прикладів бруталізму в архітектурі. На жаль, ремейк Star Wars Knights of the Old Republic, однієї з найважливіших ер пе ге покоління, мертвий. Про це заявив журналіст Джеф Граб під час стріму Giant Bomb. За його словами, будь-які роботи над оновленою версією Котору повністю зупинені. Нагадаю, що ремейк анонсували ще у дві тисячі двадцять першому, І відтоді розробку постійно переслідували труднощі. Спочатку над грою працювала студія Aspyr Media, потім Embracer Group, а в серпні двадцять другого її передали такій студії, як Saber Interactive. З якогось моменту будь-які згадки про гру почали стирати з офіційних майданчиків, включно з Ютубом. Навіть деякий час назад Embracer не підтвердили, що ремейк перебуває в розробці, а зараз цей конгломерат взагалі несе збитки майже зі всіма новинками, які вони видавали. Більше того, вони звільнили дев'ятсот співробітників, а Payday три не оправдала очікувань, хоча гра недавно отримала ще одне оновлення. Хоча, дивлячись на дії Sony, для них ремейк, судячи з усього, вже мертвий. Тим не менш, Джейсон Шрайер заявив, що гра жива і студія Saber все ж таки продовжує роботу над ремейком KOTOR. Але не дивлячись на те, що гру все ще розробляють, вийде вона чи ні, інша справа, як і те, в якому вигляді його можуть викотити, якщо це станеться. Коротше, це вже перетворилося у якийсь KOTOR remake Шредінгера, чесне слово. Глава Take-Two Штраус Зельнік вважає, що вартість ігор повинна залежати від їх тривалості. Теорія топ-менеджера заключається в тому, що багацько ігор пропонують неймовірно велику кількість годин веселощів за базові сімдесят баксів, але це типу не діло. Цитата: «Погодинна вартість помножена на кількість очікуваних годин плюс кінцева вартість покупки, а не оренди чи підписки». Якщо виходити із цього, наші ціни все ще дуже-дуже низькі, тому що ми пропонуємо багато годин розваг, сказав Зелнік. На фоні таких гучних заяв у людей виникли питання, а чи не подорожчає G T A шість, наприклад, ще на кілька десятків баксів? Власне, я вважаю, що ніякого подорожчання не буде, та й офіційних заяв з цього приводу ніколи не було. А ви згодні віддати, наприклад, три тисячі п'ятсот гривень за шосту G T A, якби вона подорожчала? Поки усі очікують офіційний анонс G T A шість, у мережі ентузіасти із G T A Mapping зробили карту гри на основі координат із злитих роликів. Виходячи із цього кустарного дослідження, відстань між Vice City та портом Гелхорн така, як довжина всієї карти із G T A п'ять. Тобто можна зробити висновок, що карта шостої частини сильно більша, ніж у п'ятірці. Звичайно, такі дослідження не варто сприймати як істину, але враховуючи те, що координати взяті зі зливу гри, тому це має місце бути. Із не дуже приємного це те, що сказав інформатор Rockstar Universe. Він говорить, що із гри вирізали урагани і торнадо, мовляв, можливо, через технічні обмеження. Ціна гри буде всупереч чуткам сімдесят доларів, а колекційне видання продаватимуть за сто двадцять баксів. Ще із цікавого те, що сайт Rockstar оновився, плюс до того там з'явилося лого, яке реагує на натискання кольорами, типовими для Vice City. Майже усі інсайдери говорять як один, що Rockstar оновила сайт саме для анонсу G T A шість, що, власне, і так, мабуть, очевидно.
Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.